Усім доброго весняного дня! І я щиро вітаю вас на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні я хочу зняти таке маленьке відео і показати вам, які у мене були готові роботи за січень і лютий місяць. Звичайно, це в основному роботи лютого місяця, але у мене поступило таке замовлення від однієї дівчини, подруги моїх доньок, і вона замовила такий комплект із снуда, шапочки і рукавичок. Але я в подарунок ще їй зв'язала ось таку ось пов'язочку, так як уже зима підходить до кінця, але ми ще не знаємо, що нам готує ця рання весна, можливо, ще може випасти сніг і ще можуть бути морози, хоча вже на дворі пригріло сонечко і вже так достатньо сьогодні було тепло. І тому комплект цей ніколи не помішає, ще не відомо, знадобиться він в цьому році чи ні. Ну, звичайно, на осінь знадобиться. І тепер я вам покажу, що ж це я в'язала. В'язала я цей комплект із пряжі, забулася, із пряжі Alize Lana Gold 800, 450 колір. Це такий не білий, там було написано, що це жемчужний. І це такий снуд, таку резиночкою. Отут у мене такий шовчик. Ну, так сказати, що він грубий, ні, він не грубий, тут не рубчика, немає нічого. Такий собі, ну, звичайно, трішечки видно. Але в снуді це не катастрофічно, так як снуд закручується, і я думаю, що нічого такого не буде видно. Це тут десь 75 сантиметрів, якщо скласти ось так ось за 2, і десь буде 1,50 м, якщо він буде розкладений. Так, шапочку моя замовниця побажала резиночкою 2х2. У неї чорний комплект, той, що я раніше в'язала, вона вже його декілька років носить, тільки там замість рукавичок були такі мітинки із колпачком. Тут же у нас будуть рукавички, шапочка така, тут фіксований відворот, так як вона так побажала, в неї та шапочка так зв'язана, їй подобається. Так я зв'язала цю. Зв'язала рукавички, вона захотіла з отаким узором, ось з такою косою. Тут, звичайно, розкручується, такі височенькі можна, або закрутити будуть такі коротші. Вив'язувала я їх з індійським клином.
Отак ось в мене вийшло. Так, такі собі рукавички. І під ці рукавички, якби, щоб, можливо, хоч десь щось перекликалось, можливо, колись вона буде одягати просто цю пов'язочку і рукавички, і там з капюшон. Тому я зв'язала цю пов'язочку з такою ось також косою, як на рукавичках. І ось такі мої роботи. 4 роботи за січень-лютий, будемо казати. Ще в мене було в'язання ось таких ось сердечок, брелочків. Тут деяких ще не схована ниточка, але це так. Тут, по-моєму, 10 готових сердечок, і ще в мене є два, тільки ще не набиті. Це я в'яжу брелочки, ставлю собі за мету зв'язати їх 100 штук. Не знаю, чи в мене це вийде, тому що вже другий місяць закінчився, почався третій, а брелочків тільки 10. Але я буду старатися, і я думаю, що до кінця року я все-таки нагоню цю цифру. Ну, це не значить, що я їх буду збирати. Можливо, я комусь подарю, так як я <laughs> дарю їх періодично зв'язала, кому мені захотілося, тому я й подарила. Можливо, щось продасться, і частина піде на допомогу ЗСУ чи якимось окремим бригадам у нас є, збирають тут кошти. І таким чином, я думаю, що 100 сердечок за рік я все-таки зв'яжу. Вони трошки різні, я експериментую, є і такого кольору, і такого. У мене ще є голубий, я теж скомбіную, є таке темненьке, є з таким карабінчиком, можливо, до ключів причепити, можливо, десь машину повісити, можливо, військові на якусь амуніцію свою чіпляють. Так їм тепліше, ми передаємо так їм свою підтримку. І так, отакі мої роботи. Робот, звичайно, багато, 10 сердечок і 4 такі готові вироби. Ну, я не буду <laughs> рахувати ці 10 сердечок як готові, кожне сердечко, як це, хоча це і є готовий виріб, але ж маленький і не знаю, як правильно його порахувати. І так, отакі мої невеликі роботи за ці 2 місяці. Ну, думаю, далі буде більше. І так, якщо вам цікаво, що ж я далі буду в'язати, заходьте на мій канал, а я буду періодично старатися знімати відео про свої готові роботи, так як раніше я ніколи-ніколи його не знімала. І так, я бажаю всім здоров'я, спокою, я бажаю всім такого очікуваного миру, нашої перемоги і всім на все добре. До зустрічі!